Такий вигляд нині має територія Гетьманського національного парку поблизу Охтирки. Загальна його площа – понад двадцять три тисячі гектарів. Територію парку почали обстрілювати з перших днів повномасштабної війни, бо пролягає від кордону з Росією вздовж річки Ворскла, розповідає виконуючий обов'язки директора парку Олександр Кварта.
Це наслідок прольоту авіаційного снаряду. Бачите масштаби руйнувань, поглиблення до двох метрів орієнтовно. Скільки пошкоджено навкруги дерев до ступеня припинення росту. Ще більше дерев пошкоджено до ступеня неприпинення росту. Тобто це посічені дерева, зламані повністю, обезвершинені.
На території Тростянецького лісництва, яке входить до національного парку, у березні минулого року, згадує лісничий Сергій Євсюков, точилися бої за визволення міста.
На той стороні стояли е, руські війська, а з тої сторони підходили наша дев'яносто третя бригада, і оце вони перестрілювалися, в зв'язку з цим дуже багато було прильотів, і били із Б Т Р, із Б М П, тобто пошкоджено дуже багато дерев.
Сапери, розповідає Сергій Євсюков, змогли обстежити тільки частину території. Нині потенційно забрудненими вибухівкою залишаються майже шістсот гектарів території лісгоспу, тож відвідування лісів небезпечне.
Конкретно у Тростянецькому лісництві це сто тридцять шість і два гектара. Тобто е, вони пройшлися тільки з краю, е, там другий квартал є і трохи четвертий зацепили. Але дуже бага-, велика територія і її обстежити, ну, швидко не вийде. Вже скільки пройшло часу, але все одно м, тут зна-, знаходили і розтяжку десь буквально місяця три назад.
Під час окупації, говорить провідний інженер Гетьманського природного парку, головне завдання працівників було вижити. Вже після звільнення території від російських військових працівники почали фіксувати збитки, завдані природі.
Працівники кожен по своєму обходу фіксували місця прильотів, фортифікаційні споруди були, де техніка була. Все зафіксовано і поки що жде обстеження.
Під час окупації Тростянця, згадує Олександр Кварта, військові Р Ф викрали та пошкодили авто працівників. Нині ж частина території парку біля кордону з Росією перебуває під постійними обстрілами.
Військові дії завдають непоправної шкоди екосистемам національного природного парку. Ви бачите масштаби руйнувань, і це все впливає дуже негативно на природні екосистеми. Наприклад, ця вирва – це забруднення землі хімічними речовинами, це пошкодження лісорослинного покриву, це негативний вплив на тваринний світ. Тому все це в комплексі завдає найстрашніших таких е, збитків для природи, природних екосистем в цілому.
У нацпарку працює дев'яносто вісім людей, розповідає заступник директора Олександр Яковенко. Доступу до земель парку у п'ятикілометровій зоні вздовж кордону працівники не мають.
Наші колеги, які мешкають на Писарівщині, вони щодня по сей день піддаються артилерійським обстрілам, заходять диверсійні групи, постійна напруга і ризик власному життю всім.
Наймасштабніша пожежа, сказав Олександр Кварта, у нацпарку сталася у серпні дві тисячі двадцять другого року. Російські військові обстріляли ліс запалювальними боєприпасами, внаслідок чого вигоріло понад сім з половиною гектарів сосни. Окрім того, зруйнований міст у Климентовому зменшив прохідність води у Ворсклі, що призводить до заболочення річки.
Територія вважається потенційно забрудненою, так як можливо проведено е, мінування. Тому територія заборонена для відвідування місцевим населенням.
Громадська організація «Екодія» веде власний реєстр випадків завданої шкоди довкіллю. Нині зафіксували понад тисячу триста офіційних випадків, розповів фахівець відділу клімату Богдан Кученко.
Потім ця інформація буде обмінюватися, і ми сподіваємось на співпрацю з різними органами державної влади в питанні, коли Україна буде подавати позов в Міжнародний кримінальний суд, зокрема про злочини проти довкілля, тому що ми розуміємо, що будуть там якісь економічні збитки і загалом гуманітарне право, але також є і злочини проти довкілля, які важливо фіксувати, і за них теж притягнути винних до відповідальності, отримати якусь компенсацію для відновлення довкілля.
Нині оцінити завдані парку збитки неможливо, каже його очільник, бо фахівці не мають доступу до всіх територій, а обстріли прикордоння продовжуються. На сьогодні працівники зафіксували сімдесят вісім порушень, за якими відкриті кримінальні провадження. Аби ж відновити пошкоджені ділянки лісу, планують видаляти знищені дерева, а на їх місце підсаджувати нові. Катерина Гладенко, Олег Вороненко. Суспільне новини Сумщина.